дванадцятого квітня о чотирнадцятій сорок до оперативно-координаційного центру управління Д С Н С у Чернігівській області надійшло повідомлення про те, що внаслідок загорання сухої трави на полі біля села Гасичівка Городнянського району вогонь поривами сильного вітру перекинувся на будівлі та споруди. До місця пригоди оперативно прибув черговий караул четвертої державної пожежно-рятувальної частини з районного центру. Оцінивши обстановку, адже вогнем було охоплено один житловий, сім нежитлових будинків, вісім господарських споруд та майже вісімнадцять гектарів території, рятувальники запросили додаткові сили та засоби. До гасіння пожежі долучилися ще одне відділення районного пожежно-рятувального підрозділу, два відділення сільських вогнеборців сусіднього села, а також два трактори з плугами та пожежна автоцистерна державного підприємства «Городнянське лісове господарство». Спільними професійними діями підрозділів врятовано шість житлових будинків та дев'ять господарських споруд мешканців села, а також матеріальних цінностей загальною вартістю майже двісті тисяч гривень. На місці пригоди працювала мобільна оперативна група обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. По факту пожежі проводиться розслідування. Ймовірною її причиною послужило те, що місцевий житель, ніде не працюючий тридцятидворічний чоловік, спалював на відкритій території суху траву.